Всі ключі до нашої реабілітації знаходяться в нас самих.
Головне – знайти правильний підхід і допомогти людині знайти ці ключі. Такої думки усі фахівці Центру ментального здоров'я, що у жовтні почав свою роботу у Львові на базі лікарні Святого Пантелеймона. Своє призначення бачать у допомозі військовим та пересічним громадянам, які тим чи іншим чином травмовані війною та її наслідками.
Ми тішимося всі, що вона втілилася, тому що всі наші пацієнти можуть отримати допомогу не в, в стінах психіатричних відділень і психіатричної лікарні, що зазвичай дуже лякає і ну, ну так відлякує, напевне, швидше пацієнтів прийти туди. Тут, в атмосфері повної любові, повної, повного прийняття і довіри, наші клієнти можуть отримувати висококваліфіковану допомогу психіатрів, психотерапевтів різних напрямків.
Всі ми так чи інакше потерпаємо від війни. Хтось справляється краще, хтось задавлює в собі проблему, багато хто живе в стресі чи депресії. У Центрі ментального здоров'я лікують тривожні невротичні та психосоматичні розлади, розлади харчової поведінки, панічні атаки тощо. Головне, кажуть фахівці Центру ментального здоров'я, допомогти всім, хто потребує допомоги, бо наслідки позначаються і на фізичному стані людини.
Приїжджає в, в такому надзвичайно сильному стресовому стані, так, і потребує допомоги, так, щоб стабілізуватися, щоб продовжити функціонування, щоб відновити своє відчуття реальності, так, відновити контроль над своїм життям, над своїм тілом, над своїми думками. Так, це дуже надзвичайно важливо.
Ми розуміємо, що ментальна недуга однозначно за собою потягне фізичну недугу, а фізична недуга потягне за собою однозначно ментальну недугу. Отже, тому реабілітація і тілесна терапія разом з психічною терапією йдуть в, скажімо, одному напрямку і по одній дорозі. І зазвичай дуже багато нюансів, які ми на першу чергу думаємо, що це є фізична терапія, це може бути ментальною проблемою і навпаки.
В Центрі ментального здоров'я працюють психіатри, психотерапевти, лікар-психолог та когнітивно-поведінковий терапевт. Наразі це вісім фахівців та дванадцять кабінетів для проведення психотерапії та зал для групової терапії.
Всі види терапії, які тільки можна собі уявити, є в цьому центрі. Це динамічна, динамічно орієнтована психотерапія, гештальт-терапія, когнітивно-поведінкова, психотерапія І Ем Ді Ар, тілесна терапія, арт-терапія, групова терапія, як індивідуальна арт-терапія, так і групова. І ми ті всі наші мрії, ми всі втілили в цьому центрі.